Пишаємося нашими. На чемпіонаті Європи з кульової стрільби у хорватському місті Осієк капітан ЗСУ Сергій Куліш виборов золото. Він змагався у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів і у фіналі переміг так званого нейтрального представника з паспортом РФ.
Дякуємо Сергієві за таку важливу перемогу та продовжуємо тему спортивних досягнень, але вже наших ветеранів.
Вони вкотре довели, якщо є бажання, немає нічого неможливого.
Він повертається назад і вирулює. Там очі були такі, і в нас були очі, і в нього були очі. Я такий: "Вау, клас!"
З такими неймовірними емоціями пригадує перші тренування з військовими інструктор з адаптивних лиж. У Києві ветерани з ампутаціями та військові на реабілітації отримали можливість спробувати свої сили в зимових видах спорту. Оборонці просто в захваті від перших спусків.
Це вперше в житті. Це було справді класно. Мрія стати на ноги та на сноуборд.
Ініціатива стала можливою завдяки підтримці Міністерства молоді та спорту України, державної установи "Спорт для всіх" та гірськолижної школи GolosiyvSkiPark. Спільними зусиллями вони створюють можливості для ветеранів повернутися до активного життя.
Тут наші інструктори, наше обладнання, наша гірка, наш сніг, а безпосередньо активні парки допомагають нам знайти ту аудиторію, котра буде приїжджати, займатися і максимально, тобто, їх об'єднує, ну, як організовує. А ми вже повністю проводимо ту реабілітацію, ті тренування.
Заступник директора державної установи "Спорт для всіх" Олександр Божок наголошує, що на сьогодні вже створено понад 120 адаптивних спортивних напрямів для ветеранів.
Ми провели опитування, понад 1100 ветеранів надали свої відповіді та розуміння, маючи їх потреб, ми створюємо на базі вже сформованих клубів адаптивні клуби. Адже адаптивний спорт – це є потужним інструментом для відновлення як фізичного, так і ментального здоров'я.
Про цікаві проєкти та програми можна дізнаватися у спеціально створеному мобільному додатку "Активні парки". Все, що потрібно військовому, це зареєструвати свій профіль і брати участь у цікавих активностях.
В даному застосунку є безліч різновидів активностей. Це не тільки зимові, це в цілому наші заходи, які проводяться державною установою. Він є мультифункціональним, адже в ньому є найближчі заходи в тому чи іншому регіоні.
Ранок. Київ.
GolosiyvSkiPark перетворюється на справжню спортивну арену. Тут сьогодні тренуються ті, хто не звик здаватися. Більше 10 військових долучилися до ініціативи. Спершу оборонці проходять інструктаж, далі одягають захисне спорядження і готуються до спуску. Тренування проводять досвідчені інструктори. Один з них Влад Захаренко, майстер спорту та інструктор з лижного фрістайлу.
Більше 20 років працюю вже інструктором і тренером. Тобто, ну, маю великий досвід, маю дітей, які вже досягли збірної України, от виступають на міжнародному рівні, і зараз ще підтягуємо підростаюче покоління.
Чоловік разом зі своїм сином, професійним спортсменом Кирилом, пройшли навчання в Італії, щоб долучитися до ініціативи і допомагати оборонцям освоювати адаптивні лижі.
Ми десь були 5 днів там. 5 днів. Ну, нам 2 дні нам француз Ремі. Тобі привіт, дякую тобі дуже. Ти нас гарно навчив. Він показав, що як працює, поїздив з нами з хлопцями, а потім лишив нам ці візочки, і ми вже з Кирилом, з хлопцями працювали.
На схилі під наглядом інструкторів оборонці мають можливість освоїти адаптивні лижі, сноуборд та проїхатися на спеціальному адаптивному лижному кріслі.
Виробництво французів, компанія Tessier. Вони зробили дуже класну таку систему. По-перше, це класне сидіння, зроблене з карбону, посилене для чого, щоб якщо навіть людина падає, вона падає на бік, тут все зм'якшено. Вона, по-перше, падає на бокову частину, вона зберігає трохи контакт і людина не травмується.
23-річний одесит Богдан вперше за своє життя опинився на схилі, адже все життя любив воду і займався плаванням, тому поки з'їжджає з інструктором. Свою службу хлопець розпочав 5 років тому, навчався у військовому ліцеї, потім підписав контракт і боронив країну у спецпідрозділі, отримавши звання офіцера. 4 місяці тому Богдан отримав поранення на Лиманському напрямку.
Була пересмінка в нас, ми вже мали виїжджати. На багі під'їхало, висадили нашу сміну, яка нас поміняла. Вони в бліндаж зайшли. Ми грузилися і <laughs> ну, це темно було. І бачу, таке небо, світлячок летить. <laughs> Ну і все. Буквально секунда і FPV-шка десь, ну, біля колеса десь вона, виходить, в землю.
Підбила мене.
Богдану сильно понівечило ногу. Він пережив 12 операцій та попереду ще декілька оперативних втручань. А поки є можливість, разом з побратимами відпочиває від лікарняних стін. Перший раз на схилі і військовий з позивним «Ворон». Також Богдан – 26-річний чоловік з Краматорська. Він підписав контракт у 2017 році.
Прийняв рішення, а чому би ні? І тоді було дуже багато моїх знайомих, які були в цій двіжусі, і мене якось так втягнуло і сподобалося.
3 грудня під Торецьком захисник отримав осколкові поранення внаслідок влучання ворожого дрона, а нині проходить лікування, займається спортом і мріє продовжити тренування.
Це перший у житті досвід, і він класний. Я на борт хочу стати. Якщо мені ногу нормально зроблять, і я стану на ноги, то стану і на борт 100%.
Спорт – це не лише про фізичну активність, це ще й потужна психологічна реабілітація. Для багатьох ветеранів це шлях повернення до життя. І хочеться вірити, що таких проєктів буде більше. Бо кожен, хто захищав нашу країну, заслуговує на повноцінне та вільне життя.